Зразу ось ручка зібрана і все, і ми зіграли. З плоскими пальцями. Ось, а якщо до цього всього ще додати зажаті руки, то взагалі буде ось так. Всім привіт! Мене звуть Вікторія Барановська і я викладач по фортепіано в Музичній академії «Мелоді». І сьогодні ми поговоримо на таку важливу тему, як правильно сидіти за інструментом і як правильно тримати наші ручки. Почнемо з того, що ми сидимо з рівною спиною на половинці стільчика. Ніжки у нас стоять рівно. Як зрозуміти, яка відстань від нас до інструменту може бути? Для цього є пару варіантів, як це перевірити. Для дорослих може більше підійти варіант, коли ми сидимо рівненько. Ось у нас ручки пальчиками ми дотягуємось до крайніх клавіш клавіатури. Якщо, наприклад, ми сидимо занадто близько, у нас лікоть от пішов сюди назад. Ну, або занадто далеко ми просто не дістаємо. Тому ось наша перевірочка. Для діток вона трошечки інша, тому що дітки не дістануть до крайніх клавіш. Тому дітки сидять рівненько, просто витягують вперед ручки до пюпітра в кулачках. Ось наша посадочка. Там ми вже дивимось, нам треба сісти далі чи ближче. Також другий дуже важливий момент – це висота. Якщо у вас є банкетка, це взагалі супер. Там ви можете собі регулювати вище, нижче. Якщо у вас є вдома тільки стілець, нічого страшного. Ми регулюємо висоту або, наприклад, якщо у вас синтезатор на підставці, ставите вище, нижче. Або якщо стілець, наприклад, можливий навіть такий варіант, як скласти плед і підкласти просто під низ. Далі, якщо в дитини не дістають ніжки до підлоги, треба буде все-таки придбати підставочку, вони є і різні по висоті, щоб ніжки стояли чітко повністю стопа. Друге, ми звертаємо увагу на нашу руку, на положення наших ліктів. Коли ми піднімаємо ручку, у нас лікті мають бути не прижаті до корпусу. Це саме основне, тому що тоді кисть у нас піде вверх. Також, чому не можна низько сидіти? Тому що ось, коли кисть у нас буде внизу, за цим дуже важливо, треба слідкувати. Кисть внизу, тут у нас тоді буде зажим. Тобто це йде до того, що може рука і боліти, це впливає на звук, на нашу техніку. Тому за цим ми дуже-дуже слідкуємо уважно. Отже, наші лікті трошечки відведені в сторони, все тут розслаблено, абсолютно, перевірили, да? Кисть в нас йде рівно, щоб у нас не було горбочка або ямки. Слідкуємо, ось кисть у нас рівненька. Далі, Положення самої руки. Як досягнути оцього невимушеного положення на фортепіано? Ми опускаємо руку вниз, дивимось, так, розслаблена. Ось вона розслаблена. Можу показати з цього боку. Ось у нас пальчики напівзігнуті. Тут ніде ніякого зажиму, абсолютно все йде вільно, рівно. Пальчики у нас напівзігнуті і ось на подушечках. Так, ми граємо подушечками саме цією частинкою. Як для діток краще пояснити, якою частинкою ми граємо? Можна сказати, як котик ходить на лапках, так ми граємо на наших подушечках. Ось плавненько. Я знімаю руку, кисть іде, ось я розслабляю, кисть іде вгору. Я не просто так почала грати третім пальчиком. Ось у нас анатомічно всі пальчики різної довжини. Є коротші, є довші. Центральний пальчик у піаністів, він називається третій. Саме кращий для таких опорних точок, саме краще починати грати саме з цього пальчика. Ось ми поставили, коли знімаємо ручку, розслабляємо. І ось так можна будь-які клавіші понатискати і просто відчути, що вся вага руки перетікає в наш кінчик пальчика. Можна спробувати ось таку вправу, коли у нас пальчики вітаються між собою. Привіт! Ось подушечками. Кожен пальчик торкається до першого. Це в нас перший пальчик. До першого. І отак по черзі. І ми точно відчуваємо, якою частинкою пальчика ми маємо грати. Є ще такий момент, що коли ми ставимо наші пальчики на клавіатуру, другий, третій, четвертий, п'ятий, ось, стає просто ідеально. Перший пальчик, щоб у нас кисть на нього не провалювалась, ми граємо не цією частинкою, не кладемо нашу руку на цю частинку. Ми граємо ось тут, збоку. Для цього існує дуже корисна вправа, називається формула Шопена. Я її дуже люблю, вона зразу ставить нашу ручку в правильне положення. Тому що анатомічно, як я вже казала, у нас є короткі, коротші пальчики і довші. Ось у нас є білі клавіші і чорні. Дуже зручно, коли довші пальчики в нас якраз розположені на чорних клавішах, а коротші на білих. І ось Фредерік Шопен придумав своїм учням таку вправу. Там, де ми починаємо з нотки мі першим пальчиком і граємо, ось у нас перший на білу клавішу, потім у нас йде три пальчика на чорних і п'ятий пальчик також на білу клавішу. Ми можемо взяти ці всі нотки разом і подивитись на нашу руку збоку, як вона виглядає. Також я покажу лівою рукою, щоб було краще видно перший пальчик з цього боку. Ось так само.
Ось. І кисть у нас не падає, слідкуємо. Якщо грати, перший пальчик опускати, чому я на це акцентую увагу? Це дуже важливо. Якщо ми будемо грати, наприклад, всі нотки підряд і провалювати перший, у нас на ньому буде постійний акцент. Кисть падає і нотка якби вибивається. Тому ми дуже за цим слідкуємо, ставимо перший вище, і у нас клавіатура звучить рівненько і вверх, і вниз. Чому всі ці речі такі важливі? Тому що без правильної посадки за інструментом, без правильної постановки руки ми просто не зможемо зіграти швидкі твори. Або це буде різким звуком, зажатим, або навпаки недозвученим. Тому на все це звертаємо увагу, прислухаємось до себе, прислухаємось, наскільки у нас вільні плечі, спина, руки, кожен пальчик. Учням часто я показую два приклади. Перший приклад – це з правильною постановкою руки, коли у нас пальчики більш округлі. І другий приклад, коли я граю неправильно. Перший варіант. От я, наприклад, зіграю щось, просто пасажик з прямими зажатими пальцями. Ну, тобто, в принципі, швидко, ну, я зараз спробую швидше. Ну, не годиться, правда, чуєте, так? Якщо ми зберемо все-таки пальчики, тобто для швидких темпів у нас має бути більш зібрана ручка. Якщо ми граємо щось більш кантиленне, наспівне, то у нас пальчики будуть трошечки витягнуті. Тобто це ми вже дивимось просто по задачі твору, який ми граємо, який ми образ хочемо передати. Якщо ми говоримо за щось технічне, пальчик йде більш зібраний. Ось. Тобто зразу ось ручка зібрана і все, і ми зіграли. З плоскими пальцями. Ось, а якщо до цього всього ще додати зажаті руки, то взагалі буде ось так. Тому на початку навчання, особливо на початку, дуже важливо контролювати, як ви сидите, як ви тримаєте свої ручки, в якому положенні ваші пальчики, щоб ваша гра була комфортна, щоб вона була вам в радість, нічого ніде не зажималось, не боліло, а звук лився. Сподіваюсь, ця інформація була корисна для вас. Ми регулярно створюємо на нашому YouTube-каналі навчальний контент, тому підписуйтесь. З вами була Вікторія Барановська, викладач фортепіано в Музичній академії Мелоді. Всім пока!